Я мрію про те, щоб всі повернулись додому, всі разом зробили якесь відео, щось таке дуже гарненьке, де будуть усі. Це буде дуже неймовірно.
Доброго вечора, ми з України.
Ми міцні, працюємо, любимо, дякуємо, пишаємось і всіх переможемо.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Наш клас різноманітний.
Наш клас — це сім'я.
Дружній.
Кумедний.
Рідний. Веселий. Розумний. Найкращий.
Доброзичливий.
Оригінальний.
Там немає меж.
Незабутні екскурсії з класом.
Зйомки різноманітних відео до свят.
Гра в покер на перервах.
Поїздка з класом у Кам'янець-Подільськ.
Подорожі до різних міст України. Веселі перерви.
Займався спортом на майданчику.
Найбільше всього мені запам'яталися робочі моменти під час зйомки новорічного відео у 2021 році.
Я мрію, щоб війна закінчилася, кацапи зникли десь, і я нарешті могла повернутися додому і скупити півкнигарні КСД.
Найбільше зі школи мені запам'яталось те, як ми проводили уроки інформатики в цьому маленькому кабінетику, де всі сидять друг у друга на головах, і ми всі уроки проводили разом, сміялись з чого, було дуже весело.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє.
Сотні згадок під сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього у мене.
Життєві декорації, життєві сцени,
проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати.
Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози моря шум вам завдячую знов.
У нас є мільярди людей на землі,
і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Родители для меня это солнце.
Родители — это и лучшие друзья.
І я хочу подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Це частичка моєї душі, без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Батьки як янголи. Вони охороняють, я так думаю. Я впевнена в цьому.
Коли я виросту, я б хотіла бути як вони.
Мам, я тебя очень сильно люблю. Спасибо тебе за все. Без тебя не было б меня.
Мама, тату, можливо, я колись вередую, але я все однак вас люблю і буду любити. Ви в мене найкращі.
Они тратили время на меня, учили, старались, работали.
Хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна.
Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. Ну хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім. У-у-у. Я знаю, що побачу не всіх, коли розтане той клятий сніг. Не бійся, мама, то лише грім. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. У дитинство. У дитинство. У дитинство. Куди б не розкидало життя, нові будинки чи в укриття, вночі насниться кожному дім. Мене такою запам'ятай, на відстані за руку тримай, я подумки тобі відповім. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство. У дитинство. У дитинство. Відправила листи.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам Пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки, наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.